Зустріли. І це треба було пройти. Я вважаю, ми як Україна, як Україна якраз буде мати через років десять-двадцять колосальну цінність от в таких, в таких відношеннях, побудові громадянського суспільства, перспективного, на яке будуть заглядати всі, де церкви знайшли своє місце, влада, держава і так далі. Тому це треба спокійно, правильно, правильно йти. І я пам'ятаю статистику жахливу, жахливу статистику абортів. Я вже був керівником району на той час медичного. І це щось було надзвичайне, але в нас не було, ну, це банальні речі, банальні речі. Були жінки, які переривання, переривання вагітності в десятки і більше разів проводило, захисту ніякого. І, ну, тут тягнуло за собою дуже багато речей. Україна на початках статистику мала десь порядка мільйон переривань. Я не можу судити, чи зараз все, я трошки, хоч я був і міністром, але можу не довіряти тій статистиці, яка є. Ну, цифра наша десь коливається двісті тисяч, ну, менше офіційно, але я так вважаю, бо не все, не все ще правильно ми контролюємо, не все правильно йде. Я дуже, дуже зважливо підходив до цього питання, щоб не викликати, ну, є думка суспільства, є, є рішення держави. Церква, зрозуміло, правильно має свою позицію, називає все так, як необхідно, а от е, держава як повинна тут бути? Ми знаємо приклади е, сусідніх держав, великих держав, що робиться там в Сполучених Штатах, ці всі рухи ми, ми бачимо. Тому ми вирішили, я надзвичайно вдячний керівникам церков, які сказали, давайте ми поговоримо спочатку між собою про це. Почнемо говорити про це в суспільстві. І дохідливо, а не просто, що так не можна і так далі. Лікар вчився для того, щоб він проводить цю маніпуляцію. Ми почали робити, що, як заставити лікаря, щоб він дещо інакше відносився до цього. Я не знаю, десь при мені повинен був наказ навіть бути, що це має бути, цю процедуру повинен здійснювати лікар вищої категорії хоча б, а не просто після закінчення вузу, який ще не сформувався як моральна людина. І ще, і ще таких багато речей. Тому що людина в відчаї, часом всякі є ситуації. Ну, держава так не може бути категоричною, я вважаю, на свою, на, ну, на свій погляд, як церква. Ми повинні знайти от сьогоднішня, сьогоднішній наш стіл, дальша робота. Але це колосальна інформаційна робота, де ми повинні всіх, напевно, присвятити один-два дні чи дві неділі, які материнству і, і цим до різних свят, тут вже більше ідеологія церковна повинна сказати, як пояснювати, як робити, як зупинити ці процеси. От для мене просто шокуюча така статистика в нас ще є, в нас ще є інша біда. Ми також з церквами почали говорити про сирітство.
У нас є інша страшна біда, коли мама покидає, викидає дитину. По-різному її можна говорити, але цього, цього нема. Ми знову ж, я вважаю, Україна, Україна, і ми як нація, чи тут ті, хто живуть, складемось тільки тоді, коли в нас не буде сиріт. У нас сто тисяч дітей сиріт майже. Я не знаю зараз, яка, які за минулий рік, але десь приблизно чотири-п'ять тисяч до семи позбавляються батьків, кажуть, що дітей краще віддайте в будинки сирітства, бо ви не можете їх виховати. Тут тема є також такої моралі і так далі, що там говорити тоді про переривання з такими людьми надзвичайно важко. Але й це питання також. У нас не повинно бути жодної дитинки-сироти. Ми повинні взяти їх до себе, виховувати і так далі. Це треба пройти. Тобто тут церква, ми, суспільство і формування цього громадянського суспільства, яке ми з вами починаємо, я, я впевнений, що ми сьогодні починаємо колосально великий процес. Великий, довгий похід в майбутнє. Нам Бог дав життя, кожному з нас. Багато було претендентів, ви знаєте фізіологію, знаєте все. А от, от чомусь мені Бог дав вискочити такому ж Василеві, там ще двох, а могло бути ще двадцять чи менше. Чи жінці любій. А тут ми беремо рішення, що давай я перерву. Так ми з вами не могли появитися. Як би так було. Ну, агітувати я тут не та аудиторія, яку агітують, але просто ми повинні, перше, цивілізовані рамки привести роботу держави в цьому плані. Абсолютно. Чи навіть виділити це так в серйозну галузь. Ми про це обговорювали не раз питання. Я думаю, що і є представники міністерства. Вони зараз будуть в цьому напрямку працювати. Тим паче, кажу, є розуміння суспільства, є розуміння влади, є розуміння церков, що нам треба рухатись спільно. Не войовниче, а роз'яснюючи терпеливо, крок за кроком, і вийти на... Ну, для мене найбільше, найбільше, кажу, мене хвилює, що все-таки не може бути, щоб українців залишилось там тридцять мільйонів, скільки нам прорікують. Щоб ми збереглись на такій чудовій території, благодатній, і стали провідною нацією і державою, якою буде, ну, якій буде заздрити весь світ. Я вас з цим початком такої роботи великої вітаю і бажаю нам всім добра і Божого благословіння. Дякую.
Дякую, Василь Михайлович. Як сказав Василь Михайлович щойно, цей процес, цей процес діалогу, так, діалогу між владою, лікарями, релігійними організаціями. І, власне, в цьому діалозі ми хочемо пояснити позицію один одного, краще зрозуміти позицію один одного, щоб ця позиція була більш узгодженою. І насправді, впродовж праці, наприклад, робочої групи, яка існувала при Міністерстві охорони здоров'я, ми насправді дійшли, наприклад, до того, що, очевидно, аборт не можна назвати добром. Це, це є те, з чим погоджуються всі.
що це не повинно бути нормою, що це, очевидно, має свої негативні, значні негативні наслідки, і морально-етичні, і демографічні, і соціальні, і, очевидно, і, і особливо, якщо що близьке, скажімо, для лікарів, наслідки негативні для здоров'я. І е, хочеться запросити ще до слова заступника директора Інституту е, педіатрії, акушерства і гінекології Академії медичних наук, е, головного дитячого гінеколога Міністерства охорони здоров'я е, і члена-кореспондента Академії медичних наук України Тетяну Теофанівну Татарчук.
Шановні пані і панове, я думаю, що я можу сьогодні звернутися з цієї аудиторії, шановні колеги, тому що ми всі робимо одну спільну справу. І впродовж року, який минув, ми працювали досить плідно, такою, здавалось би, на перший погляд, складною робочою групою. Коли я подивилася список членів цієї робочої групи, я подумала, напевне, ми тут будемо дуже довго розмовляти, і нам буде дуже складно, і на перших порах нам таки так було складно. Однак, я вважаю, що ми пропрацювали дуже плідно, і результатом цієї праці є те, що ми сьогодні всі говоримо однією мовою, ми всі сьогодні чуємо один одного, ми дійшли того консенсусу і надрукували той меморандум, який ми прийняли. Ми всі, я кажу ще раз, почули один одного, почули, що так дійсно аборт – це зле. Почули, що дійсно ми повинні поважати і ненароджену дитину, і маму, що ми повинні створити умови їй для життя. І саме головне, я вважаю, самим великим надбанням, яке досягла наша робоча група, що ми відійшли від негативу, що ми відійшли від тих стигм, які, ну, чули з одного боку і з іншого боку. І, наприклад, в тій же нашій сусідній Росії, де теж досить ну, потужна позиція церкви, на сьогоднішній день між медиками і громадськими організаціями, які проповідують філософію за життя, немає такого діалогу, який є сьогодні у нас. І тому я думаю, що ми будемо чути в наших доповідях багато тих консенсусних позицій, до яких ми дійшли. І я просто всім нам дійсно хочу, повторюючи вже те, що сказали раніше, побажати мудрості робити свою справу кожному на своєму місці, в залежності від тої посади, від тої життєвої позиції, від тих функціональних обов'язків, які накладає на нас в той чи інший час держава в кожному, на кожному нашому місці. Я хочу побажати нам любові, яка була б у кожній нашій дії. Тому що якщо ми не будемо любити і ту дитину, яку ми маємо зберегти, і ту жінку, яка сьогодні заблудилась і хоче зробити аборт, і того лікаря, який сьогодні так розуміє життя і змушений його робити, ми не досягнемо того успіху, який ми ставимо. І, звичайно, Боже благословіння.
Дякую, Тетяна Феофанівна. Оскільки у нас вже ліміт є трохи часу, ми, може, зараз перейдемо вже до запитань. Тобто, якщо є запитання у журналістів, то прошу задавати запитання до всіх учасників, які є, сидять тут зараз за столом. І тоді після цього ми вже перейдемо до пленарного засідання. Так, прошу вас. Якщо можна представлятися, якщо ви з якоїсь, якогось ЗМІ, якщо можна.
Я не є журналіст, я депутат Тернопільської обласної ради Наталя Турецька. Я є представником руху «За життя» в Тернопільській області. І в мене запитання до пана Василя Михайловича Князевича, як до колишнього міністра. Пане Василь Михайлович, на мій депутатський, на моє депутатське звернення до обласного управління охорони здоров'я про надання статистичної інформації щодо е, абортів за вибором жінки, мені відповіли, що нема статистичної форми звітності цього вибору жінки. Тобто, у нас є статистика про е, переривання вагітності за медичними показами, але в нас нема статистики за вибором жінки. Скажіть, будь ласка, в який спосіб можна змінити оцю е, форму звітності по абортах, які чиняться зараз, в цей час? І е, чи є алгоритм у цієї зміни? Тому що, беручи до уваги всі ці речі, нам необхідно знати об'єктивну інформацію бодай для того, що вибирають жінки, в якій кількості. І е, які кроки потрібні від нас, зокрема від мене як від влади, народом обраної, для того, щоб вплинути на і пришвидшити процес зміни цієї статистики.
Дякую.
Дякую.
То ви турецького дочка якого?
Е, я не того, котрий голова депутат обласної ради.
Ні, таких багато. Ну добре, потім, потім. Бо я на Тернопільщині працював, дружина на Тернопільщині, син родився, в мене багато там зв'язків. Добрих речей. І головне, мав можливість, ви знаєте, найбільше щастя, я так відірвусь, хрестити було дитину, бо я двох дітей хрестив, коли не можна, в підпіллі там ховалися, а отут це щось було надзвичайне. І е, питання просте, якби я був як міністр зараз, це простіший алгоритм, але я думаю, що ми домовимося, є представництво, тому що статистика, вона затверджується державою. І є Міністерство статистики спеціально створене, і додаткові форми, вони завжди тягнуть за собою проблеми. Але тут давайте, давайте перша ініціатива від Конгресу, звернення на Міністерство охорони здоров'я, на Міністерство статистики, може навіть на уряд. Але треба правильно обставити, що є така тема, ми хочемо знати і допомагати, що робити. І попробуємо рухатись спільно. Ну, я взяв собі на замітку, я попробую цю тему. Плюс є головні спеціалісти, є у нас заступник керівника департаменту, випрацюємо форму, як правильно, ж треба там реєструвати, зробити.